Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму яблучну шарлотку з кефіром. Нам знадобиться чотири білка, чотири жовтка, одна склянка цукру, одна склянка кефіру, дві склянки борошна, одна чайна ложка з гіркою ванільного цукру, одна чайна ложка соди, дрібка солі та чотири середні яблука. Вливаю кефір, додаю соду та перемішую. Додаю цукор, ванільний цукор та жовтки. Цукор повністю розчинився, поки що масу відставляю в сторону. Тепер до білків додаю сіль і збиваю до пишності. Збиті білки додаю до молочної маси. Додаю борошно. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. У форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном, перелила тісто. Яблука очищаю від шкірки і нарізаю середнім кубиком. Нарізані яблука викладаю зверху на тісто. Діаметр моєї форми двадцять шість сантиметрів. Відправляю шарлотку в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин.